Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Перш за все хочу сказати, хейтери обсіли наш канал і про всяк випадок я завів резервний канал. Називається він «ВійськовийОгляд». Всі посилання під відео. Прошу вас, підпишіться про всяк випадок. Якщо раптом мій канал зникне з Ютубу, то ви будете знати, де ми зможемо з вами зустрітися. Прошу також підтримати нас через Приватбанк, через Монобанк і в Patreon. Гарна новина прийшла нам з столиці Болотної Федерації Москви. По її околицях нанесено удар українськими дронами. Всього було 32 дрона, як порахували в московському ПВО, протиповітряній обороні московській. Удар був нанесений по Рубльовському шосе, так званому. Це тому таке місце, така околиця, така невеличка, де живуть або перші особи Російської держави, або російські мільярдери. Мільйонерів там за людей не рахують і туди не пускають. Отже, прошу вас глянути на відео, що зробили прямо на тому Рубльовському шосе, і гляньте там, які там хороми стоять в не самих бідних російських людей.
Пребывания на солнце. И лишь в течение следующих 24 часов ожог уже проявит себя во всей красе.
Посмотри, брат. Ты видишь? Вот Рома! Ты видишь?
Я по відео ідентифікував 4 типи українських дронів. Перше, кидається в очі, це дрон Бобер. Його легко впізнати. Дрон Бобер – це волонтерський проект. На початку зими люди збирали 4 мільйони гривень, щоб зробити 5 штук. Судячи з усього, випробування пройшли успішно, і так, по слухам, Укроборонпром теж долучився, зараз їх просто можуть робити більше. Що ж це за машина така? Це машина має 2,5 метри довжини, 3,5 метри розмах крил, маса десь до 150 кг, бойове навантаження ніяк не менше від 20 кг, швидкість до 200 км. До 200 км. Ну, це, певно, все-таки максимальна швидкість.
Що цікаво, у дрона є шасі, маленькі шасі. Для чого це? Я думаю, що для того, щоб можна було легко запустити з любої рівної поверхні. Знаєте, це зручно, не треба волочити на собі цю катапульту. Під'їхали, рівну поверхню вибрали, запустили дрон, полетів. Другий дрон теж зроблений по схемі аеродинамічній качка, але він виглядає більш худим, більш худим. На відеознімках їх чітко розрізняємо. Товстенький дрон – це наш Бобер, а більш худий, кажуть, що це харківський дрон А-2 Синиця. Тільки треба сказати, що дрон А-2 Синиця харківський, він в складі розвідувального комплексу «Скіф». Я хочу сказати, це сугубо місцева машина. Вона літає, ну, пару десятків кілометрів, важить 5 кілограм, 80 кілометрів на годину швидкість. Це така легка розвідувальна машина. Але от чогось російські спеціалісти кажуть, що це Синиця тільки вже модернізована. І дійсно, ми чітко чуємо на відео, що синиця летить і в неї звук двигуна внутрішнього згоряння. А двигун внутрішнього згоряння зразу дає дальність. Акумулятор не може дати великої дальності. А тут став бачок більший, полетиш далі. 500 і 1000 кілометрів для двигуна внутрішнього згоряння – це не проблема, аби тільки бензин був. Точних даних про оцю А-2 Синицю модернізовану немає. Я так подивився візуально, там розмах крил більше 3 метрів. Це суттєво, суттєво велика машина. Ну і раз вона долетіла до Москви, значить 1000 кілометрів вона таки може літати вже. І це дуже добре. Третій тип безпілотника, він взнається дуже легко, безпроблемно, UG-22, Airborne-22 компанії Укрджет. Це давно нам відомий дрон, він ударний дрон і він має лінію керування. Зверніть увагу, це не просто дрон камікадзе, це дрон, який має лінію керування. Його розміри. Довжина 3,3 метри, розмах крил 4,6 метрів, може працювати на дальність до 800 км, на висоті до 6 км. Злітна маса максимальна 85 кг, бойове навантаження 20 кг. В польоті може бути 14 годин. Максимальна швидкість 200 км, крейсерська 140. Ну, взагалі треба сказати, що всі літаки літають на крейсерській швидкості. Крейсерська швидкість – це така швидкість, при якій на одиницю шляху літак тратить найменше палива. Тобто він далі цього може пролетіти. Тому в районі цілі він може розвивати і 200 км на годину, а на підході до цілі або після цього він летить завжди на крейсерській швидкості. Це досить відпрацьована машина. В неї є машина керування, Можна подивитись фото. Все зроблено добротно і якісно. І ще дуже, дуже що цікаво, в них лінія керування двохчастотна. От хто в цьому ділі розуміється, подивіться на антенни, на антенну систему. Одна дециметрова діапазона, а друга частота. Це сантиметровий діапазон. Наявність двох частот дуже значить, полегшує керування машиною, заважає ворогам за допомогою радіоелектронної боротьби зашкодити нашій роботі. Саме цікаве, це в кінці. Я ідентифікував ще один дрон, літаюче крило, трикутничком діло. Він зовні схожий дуже на фурію, але фурія набагато менша, це велика штука, метра 3,5 розмах крил. І достатньо вона товстенька, досить товстенька, щоб туди покласти, щоб туди поставити двигун внутрішнього згорання і бак достатньо великий. Ця машина показала себе вже в березні місяці, коли нанесла удар по Інчанському нафтопереробному заводі в Краснодарському краї. Є відео, мені подарували відео, момент запуска на цей нафтопереробний завод. Щасливої дороги, гори, нафтопереробний завод краще. Далі. Ми його бачили в Тулі. В Тулі. Да, власне кажучи, в Тулі в березні, на початку травня, на Краснодарський нафтопереробний завод. І от зараз він у Москві. Він в Москві наносив удари. Дуже цікава машина. І правда, мені важко сказати, я не знайшов ніяких ТТД. Правда, є про бойове навантаження. Бойове навантаження УКЗ-6. Це кумулятивний боєприпас ще старих радянських часів. Ну, один і не взірвався, може тому що старий радянський. Що з цього приводу можна сказати, шановні? Дуже добре, що ми перенесли війну на територію ворога. Ніколи не можна виграти війну, якщо не будеш бити по ворога на його території. Бити по нафтопереробним заводам, бити по електростанціях, бити по заводах, що виробляють боєприпаси, безпілотники, що випускають калібри і все інше озброєння. І бити треба сильно, так, щоб знекровлювати російську державу. Я думаю, що ми це почали робити і буде в нас далі все набагато краще. Все буде добре. Ми на правильному шляху, ми наносимо ворог, ми б'ємо ворога на його території і ми переможемо обов'язково. Шановні, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там.
Прошу підтримати нас в Приваті, в Patreon, в Монобанку. Ми робимо волонтерську співпрацю з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Щомісяця я дарую отакі мерчі гарні тим донаторам або патронам, що найвище оцінять нашу роботу. В наступному відео я оголошу, хто виграв цей подарунок в травні місяці. Кому цікаво, заходьте на сайт цього бренда «Зерно», дивіться там, що в них є, і якщо подобається, купуйте. На цьому я вам всім дякую, до побачення.